Тварини у нашому світі з'явились не дарма. Вони сміливо мандрують з нами у часі від найдавніших епох і до сьогодення. Проте люди досі не знають справжнього їхнього призначення, їхніх можливостей та думок. А вони просто поруч, намагаючись допомогти нам як можуть та оберігаючи нас. Чи зуміємо ми коли-небудь почути по-справжньому їх? Тож сьогодні ми поговоримо про місце тварин у нашому житті. У цьому допоможе нам частково розібратися церква. Відомо, що у найдавніших світових релігіях – буддизмі, християнстві та ісламі – існує традиція проповідувати не тільки людям, а й тваринам. Першу проповідь Будди про чотири благородні істини слухали семеро, п'ять учнів та двоє оленів. Коріння особливих стосунків з природою в християнстві сягає щонайменше третього століття, коли жив святий мученик Мамант. За переказами, біля його житла збиралися звірі з навколишньої пустелі й слухали читання святого Євангелія. Харчувався Мамант молоком диких кіз і ланей. Коли ж цього чоловіка віддали на з'їдання хижим звірам, ті не зачепили його. Подібне зустрічаємо в старовинній ісламській легенді про суфійську святу Хазрат Рабій Басрі. Ця жінка постійно приходила на вкриту лісом гору помедитувати. Тим часом навколо святої збиралися всі лісові звірі і насолоджувалися її товариством. Засновник католицького чернечого ордену міноритів менших братів Франциск Асизький пішов далі, проповідував не тільки птахам і звірам, а й рослинам. Прикметно, що йдеться не про маргіналізованого дивака. Франциск Асизький – одна з ключових постатей католицької церкви. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року за шанобливе ставлення до навколишнього природнього середовища Ватикан визнав його заступником екологів. А тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на батьківщині Франциска Асизького в італійському місті Асис за ініціативи Всесвітнього фонду дикої природи були зібрані лідери буддизму, християнства, іудаїзму, ісламу та юдаїзму, які разом з представниками природоохоронних організацій заснували Альянс релігій і захисту природи. Позиція християнства щодо тварин неоднозначна. Теперішня православна церква не визнає проповідей для тварин, проте вважає чотирилапих невід'ємною частиною нашого життя. Дуже багато цікавого залишається в нас про тему релігії та тварин, тому ми хочемо дізнатися, яке призначення тварин на землі.
Ну, кожен, хто читав Святе Писання, зокрема книгу «Буття», першу книгу біблійну, читав про те, як Господь творив світ, як Господь створив світила, небо, землю, творіння.
І, мабуть, звернув увагу на те, що було створене все живе, птахи, тварини раніше від людини. І коли була створена людина, Господь привів до неї створених тварин і сказав дати їм імення, назвати їх. І дав у володіння тварин людині. Тобто людина, як вінець Божого творіння, згідно з Божим планом, повинна була панувати над всім створеним. Ну, але, звісно, панувати потрібно з розумом, потрібно розпоряджатися Божим даром мудро і відповідально. Тому, якщо ми говоримо про християнське ставлення до тварин, то, звичайно, воно повинно бути милосердним. Ми повинні ставитися до наших менших братів так, щоб це не, не приносило їм страждання. І якщо ми ними, володіючи, хочемо якось, якимось чином їх використати, наприклад, хтось використовує тварин в їжу, так? Ну, не хтось, а багато, більшість, можна сказати, людей використовує тварин в їжу, то одна річ, коли ми використовуємо тварин, дійсно, коли є така в нас необхідність, потреба для нашого життя. Інша річ, коли деякі люди намагаються завдати тваринам страждань чи навіть знищувати їх тільки заради свого задоволення. То це, звичайно, неприпустимо, це є порушення Божого закону.
Існує дуже багато легенд, і дуже одна з них найвідоміша про те, як Бог, розгнівавшись на людей, хотів позбавити їх хліба. Але, почувши скиглення кошеняти та собачати, він залишив на собачу і котячу долю. Тому багато людей, яких вже прожили багато літ, розповідають, що ми завдячуємо хліб саме тваринам. Чи можна довіряти цим легендам? Чи є хоч істина в них правди?
Ну, до легенд ми ставимося, звичайно, як до легенд, але от, наприклад, в церкві ми читаємо життя святих, дізнаємося про те, як святі отці, преподобні, мученики, святителі жили благочестиво, проживали благочестиво своє життя і як вони ставилися до тварин. І відомі випадки, коли дикі тварини, хижі тварини слухалися святих людей. Ось, зокрема, відомо от такий святий преподобний Серафим Саровський. Відомо, що він приручив ведмедя і взагалі тварини до нього приходили, він їх годував. Відомо, відомо такого святого, як Герасим Йорданський, який приручив лева. Ну, тобто лев мирно з ним співжив, абсолютно дикий, дика тварина хижа.
Тому це випадки із життя святих, ми їм довіряємо. А щодо легенд, ну, до легенд ми ставимося до легенд, можливо, якась частка в тому правди є. Право християнина ставитися до тварини відповідно до її, ну, статусу чи її гідності. Тобто тварина не повинна в житті людини заміняти іншу людину чи заміняти Бога. Це вже буде неправильне ставлення до тварин. Але тварин ні в якому разі не можна е, знищувати заради забави. Не можна е, їм дошкуляти, знущатися з них. Це, це вже не по-християнськи, це вже протирічить закону благодаті.
Може мати тварина душу, чи це тільки людині притаманно?
Ну, бачите, це досить складне запитання, і е, з цього приводу є різні думки навіть в церкві серед е, і святих, богословів. Ось, е, з однієї сторони є такі думки, що є, з іншої сторони, що ні. Тому, мабуть, в повноті з'ясувати це, дізнатися нам неможливо. Ось. Ми знаємо тільки одне, що за образом і подобою Божою тільки людина створена, і людина є вінцем Божого творіння. Всі інші тварини, рослини, це все умовно можна назвати земля. Оце все, що Господь створив, крім людини, це є земля. Рослини, тварини, дерева і все інше, що, що виростає з землі, народжується, це все є земля. І відповідно ставитися до цього треба як до, як до землі, як до Божого творіння. З повагою, з пошаною, з бережним, збережливим ставленням.
Кожна людина має право на власну думку щодо будь-якого питання, навіть якщо вона у цьому питанні не до кінця обізнана. Тож дізнаємося думку лучан щодо призначення тварин на землі та чи вірять вони в існування душі у тварин.
Душа є, а дух не за ту, за дух я точно не знаю. Я дуже люблю тваринок. Я взагалі не уявляю, як би на землі, щоб не було тварин.
Цього я не знаю. От це треба якісь, якісь знавці, щоб це сказали. Я знаю, що є душа от, у дерево, якщо його рубати, то воно плаче.
Звичайно, вірю. У мене самого вдома кіт і собака, я до них відношусь нормально, як члени сім'ї в мене.
Раз вони живі, значить, мають тваринну ну, душу.
А їхнє призначення основне на землі?
Для чого Бог создав, для того вони призначені. Дивлячись, яка, яке створіння.
Тобто вони потрібні, так ви вважаєте, вони мусили бути на
Якби були не потрібні, Бог би їх не создавав.
Ага.
Я думаю, що існує душа, того що мені здається, що людина все-таки переходить реінкарнацію в попередньому житті. Кожна людина могла бути твариною.
А їхнє призначення, для чого вони в нас взагалі є на світі?
Може, щоб показати людям, що є все-таки добро, любов, бо люди жорстокі, а між тваринами нема такої жорстокості, як між людьми.
Тож думки щодо тварин є дуже різноманітними, але не варто забувати, що навіть Ісус Христос народився серед тварин, і вони там, звичайно, були не задля прикраси.